Друзі, добрий день. Маємо сьогодні 3 січня. Кури живі, здорові. Вчора цілий день різали на пилорамі. Така гора тирси. Аератор працює. Я сьогодні переробив, бо він, коротше, тут були проблеми деякі. Через те, що світло виключали. Вчора була вилазка, були козулі, зайці, але в корчах нічник, не було що знімати для вас. А моя качечка жива, здорова. <laughs> Моя. Значить, сильні вітри. І вона почала ховатися десь по березі того. Того в мене є такий місток, бачите? І вона під нього ховалася. Я взяв, вчора коні були, ліс забирали. Ну і там сіна лишилося. Я взяв той оберемок сіна, зробив їй під містком таке гніздечко. Видно вам її чи ні, не знаю. А о, сидить. Коротше, ми з нею в повній ідилії. Хай собі сидить, там і дощ, якщо буде падати, не нападає, бо місток зверху желізний. Ну і поплавати вона має де.
Лисів не було. Коротше, знаєте, друзі, коли тих лисів було вдосиль, та було що знімати вам. Пішов, вибрав любого, бах і нема. Тепер годі зустріти тут в мене їх. Я їх таки трохи почистив. Один десь там ходить, навіть слідів дуже не видно, а то один ходить там, але то, щоб ви розуміли. Ой. Наперед дякую вам. Щоб ви розуміли, що не мої терени. А я дуже до чужих не хочу лізти. То так умовно, знаєте, там не піду в чуже село, там є свої хлопці, хай там порядок наводять. Таке то. Добре, хлопаки. Ще як щось буде цікавого, вийду на зв'язок. Так, друзі. Почала їсти бульбу варену. А, квакати? Починай. Зимно, бідно. Ну тут водичку вона має. Розмерзається, файно все. Генератор файно робить. Бульбочку з'їла, от я накидав вже все. <clears throat> Ну і там її місце. Сіно. Добре, йду, я не буду її турбувати. Ми на вилазці. Дуже сильно світить місяць. О, дивіться, як красиво. Вже вертаюсь додому. Коротше, щоб ви розуміли, місяць так світить, що аж тінь падає. Камера того не передасть. Але дуже, дуже класно. Гарна погода, мороз, 6 градусів. Ну, не сильний, але єдиний мінус, що, наприклад, з підходу не підійдете. Я тут пішов на дальні рубежі, мені зараз треба назад 5,5 кілометрів вертатися до мого терену. І, коротше, був лис. Не вийшло мені до нього підійти, ні. Ну, коротше, вас видно на фоні снігу так, що капець. Раз, по-друге, дуже звук рипить. Єдиний вихід, якщо є можливість підійти, якщо йде вкатана дорога польова, та можна по дорозі підійти. По снігу ви не підійдете, нереально.
Але нічого, гарна така вітер. Ну, такий місцями поривчастий. І я таку погоду люблю, тому що, <laughs> знаєте, щоки запеклися. І зараз прийду додому, в хаті напалено. Блін, то тільки може зрозуміти той, хто таке, ну, хто переносив таке. Фу. Ще до 5,5, 5 добрих кілометрів треба топати. А я ж йду, самі розумієте, <laughs> не по дорозі, не по тротуарах розчищених, такими полями, галявинами, ну, де як. Що хочу сказати, настільки, ну, видно, ті вітер, мороз, дуже мало зайця. Я думаю, що заєць, ну, у нас тут є куди, пішов більше в ліси або такі лісочки, проліски, отаке. Тому що вітер, вітер, який сенс йому ганяти по полям, якщо в лісі хоч сховається від того вітру. І таке. Доброго ранку, друзі. Казав, не буду провіряти фотопастки, але малий мій копає тут недалеко. Я вирішив зайти подивитися. Ось що значить робочий солонець, бачите? Скільки слідів порозривано. Ой, дивіться, як вони тут бідні. Сьогодні гостинців їм не приніс. На ділянку виходять. Не видно нікого. Зараз провіримо, що вона там зняла. Але то, що кози тут ходять, там збоку і кабанчик що, не знаю. Сюди, певно, не заходив. Щось йому не підходило. Ну таке. Ай, друзі, прийшли додому, поснідали. Качечка жива. Навіть вроді почала ліпше ходити, бо вона перше на сонечку собі гріється. Аератор працює. Суперово. Дуже класна штука. От таке от. Збираємося на Львів. Сьогодні на качечку був замах, яструб падав. Блін, як не яструби, то лиси. Як не лиси, то яструби. Маха. Але вона тут має де сховатися, там під мостик сховалася.
Кури живі, здорові. Дивіться, яка курка. То вже велика. Нас кажуть на них пантарки, не знаю. Не той, не пантарки, що я мелю. Бергамот. Маю дві курочки і одного кугута, але кугут всі гроші. От тому ходить. Дивіться який. Щоб ви розуміли, що той кугут дорослому великому нашому дає тягла. І літає. Ой, чуть не впав. І літає ще до двох сусідів. Там курей обслуговує своїх мало. Ой, кабанчик приходив на солонець. Відео додам, гарний такий. Зимовий. Козульки, кабанчик. Добре, друзі. Від'їжджаю, постараюсь нині виложити. Друзі, казав, що збираємося, а не зовсім. Коротше, подзвонив до начальства. Ми вівторок не працюємо, завтра до обіду. Я собі поїду, до обіду відпрацюю і ще лишимося. Коротше, буде ще вилазка. Я так люблю в селі лишитися, що капець. Ой, сонечко пригріло. Файно. А що там тої зими вже? Знаєте, то вже йде в другу сторону. Я в селі, знаєте, як той на землі апітуванні навіть не поголився. <laughs> Йду зараз до сусідки. Корову мають. Молочного візьму. Домашнього. Люблю я село. Ліс, село. Буде вилазка, може й не одна. Справа не в полюванні, хтось там зараз, бо я знаю, що є контингент такий, що я люблю подивитися, люблю потішитись, що то є у мене.
Бо я вже то все на пам'ять знаю. Де, скільки, що до чого. У мене тут на площі було в районі 7 зайців на одному полі. Лишилося 3. Якесь чмо прилітає вночі на джипарі. Поле примерзло, на фари брали зайців. Я знайшов і де їздили, сліди, і навіть де зайців брали кров. Такий вид полювання. Ну, я би зрозумів, якби приїхали, взяли там зайчика, поїхали. Всі ми люди, все нормально. Ну, набереш ти зайців тих, і що ти потім будеш з тим робити? Рагуль сраний. Шкода, бо я там теж і сіль даю, щоб вони там були, солонці поробив. Там молодняк є в одному місці, я молодих не рахував ще. Шкода, тому що я тих зайців знав. <laughs> Чуть ще би трохи можна було би важити, я би по вазі їх знав. Де більший, де менший. Там один заєць є такий, що вони його не взяли, старий збоку. І ледве вже. Ой. Ну, що зробити? Ну я до чого веду, що я люблю за тим подивитися і припильнувати. Таке. Добре, друзі. Я вже йду від сусідки. Дивіться, друзі, що хочу ще тако сказати. Я нині не закінчу, я вже радий, що ми лишаємося і я вже, знаєте, на емоціях. Ну, зате, бачите, то так, певно, і в мисливському господарстві є. І всюди так, нема різниці. Людина, як щось хоче, вона щось робить, вона старається, знаєте, розвиває. І повірте мені, що буде мало. Я не знаю, чи буде видно мою хату. Видно там. О. І добудови, то все. Я, знаєте, я як почав, мене дуже мій дідо, земля йому пухом, підтримував. Я почав будувати, оббудовувати, добудовувати. Там, наприклад, одного року поставили то, а ледве закінчили. Знаєте, хто будова тягне гроші. І сили, і гроші, і час. І вже думаєш собі, почав, блін, то скінчу, все, більше ніц не робив. Пройшло 2-3 місяці, ну після того. Все, вже треба ще щось. Я тут вже стільки набудував і все одно воно далі щось вилізає, що я ще валю. От на другий, то не на другий, того року ще. Повністю всю стайню, то так говоримо стайню, то не є стайня, то літня кухня, комора, гараж, то все, повністю все буду перекривати. Новий дах. Там хочу поробити два голуб'ятники з вікнами. У мене там виходить наверху дві кімнати гарні можна зробити, місце гарне. І вікна виходять, одне вікно сюди як на город. Дуже класно до лісу.
І ще буду добудовував, бо в гаражі місця вже нема. Вже навіть ровер нема де поставити, не то що машину. Все в станках, все в всяких приспособах. А звідси з того боку теж дах видовжу над брамою, зробимо під навіс такий, що от машиною приїхав собі, став, не треба мені гаражу. Машина добре, я не признаю гараж для машини. Я признаю більше гараж от для трактора супер. На зиму загнав, в теплі легко завів. А для машини я признаю навіс. Такий, знаєте, при хаті чи де там, щоб продувалося і не капає, супер, машина сухенька. І туман так не сідає. Йду довшою дорогою. Люблю пройтися. Ой, сонечко, файно. Вчора пройшовся, друзі, вилазка була бомбезна. Та нічого там не було такого, але той мороз, той вітер. Я прийшов, в хаті напалено. То не є те тепло таке, як ви собі там в містах батареї, то не то. Дровами. Хто не знає, тому дурно пояснюю. О, сосни мої ростуть. Дай Бог, і ялинки будуть. Попідтягуються. Ялинки треба принести ще. Я ще принесу, ще понасаджую, хай ростуть. Ну, красота. Ай, друзі. Де моє сонечко? О, сонечко, гарно. Такі то справи, друзі. Зайців шкода, що побили, ну що зробиш? Що не поробиш, паразити є всюди. Саме гірше, що тих великих зайців їх і лис би не взяв. Ну, приїхала рогульня з сусіднього села, я там наведу справки, я то питання піднімлю в своїх колах. Я ні до кого не ходжу, вони мені то приїхали. Я просто тих зайців було видно, чому люди рано їхали, то попри дорогу те поле. І вони там паслися зраненька. То вже багато хто казав, що там є. Ну, але ж чия заслуга, ніхто не знає. <laughs> Блін. Лисів перебив, гостинці носив, сіль, то все, їм підходило тут, файне місце було. Деколи такої нерви маю, що... Але свята, не будемо ся нервували. Що, махну рукою, а що я зроблю? Хто я такий? Я не маю таких повноважень, але просто, ну, чисто по-людськи, я не лізу на чужі терени, розумієте, і не б'ю там. Тут мене раз запитав, я навіть питався, чи можна піти там на сусідній терен, суто по лисах. Пішов я тоді два лиси взяв, фотографію, відео, все, я їх пацанам скинув. Вони до мене люди спокійні, бо знають, якщо я не візьму там лишнього, мені не треба.
Тут приїжджають з людьми, ти собі дозволяють, фіг знає що. Ну нічого, нічого. Земля кругла, Бог все одно відновить. Так не робиться, я вважаю. Тим більше таким методом. Я думав, що було тільки в радянські часи, от на фари, на те світло. Дивіться, ні, ще рагулі не перевелися. Ну нічого. Ой, дураків хватає сюди. Добре, друзі. На зв'язку.